Щасливий, що я мав змогу тричі бути свідком народження своїх дітей. Ми народжували разом, і, знаєте, я завжди раджу своїм друзям, всім, хто вагається, чи йти на пологи, чи не йти. Я завжди, завжди кажу: обов'язково. Вони кажуть, багато є тих, хто каже, що після того є якась відраза до дружини, що ти більше не можеш з нею бути разом, що ти якось згадуєш все це. Я кажу, все це дурня. Після того ти розумієш, що вона переживає, чого варта та сама материнська любов, яка в таких муках надзвичайних народжує цю маленьку, крихітну дитинку, твою кровинку, твою і її, навпіл, схожу одночасно і на тебе, і на дружину, яка має якісь риси і характеру, і зовнішні, і від тебе, і від дружини. І ти не можеш просто більше не любити її, не зможе з тобою таке статися, якщо ви разом пройшли всі ці випробовування. Я взагалі вважаю, що, ну, це не я вважаю, так каже Бог і так каже Біблія, що Бог – це любов, Бог сам є любов. І так важливо мати в собі Бога, мати в собі любов. І немає вищої тієї любові, яка є в матері до своєї дитинки, материнської любові, найціннішої в світі. Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, крізь мене зогрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі рідну матінку землю, вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов вчить нас, як у світі йти. І куди б не занесли мене долі дороги, до батьківської хати вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любить. Твоя любов. Твоя любов навчила нас.